Люди, які виїхали і не сидять в Україні під шахедами, може, вони і голосувати тоді не мають права? Які в них...
Це не мені вирішувати.
А, а як от твоя думка?
В інфопросторі дуже багато е, думок з цього приводу. Мені максимально не подобається, що в нас виховується ось ця ненависть один до одного, до українців. Люди, які залишилися в Україні, починають критикувати тих, хто виїхав там в Польщу, в Америку, в Європу і так далі. Люди, які виїхали, тікаючи від війни, починають ображатися на українців, які залишилися в Україні. Мені не подобається ця ненависть один до одного, тому що я намагаюся зрозуміти і прийняти вибір кожного. І мені дуже шкода, що люди втратили свої домівки, сім'ї, рідних. Я не була на їхньому місці, я не уявляю, що відчувають люди, яким доводиться це все залишати і виїжджати. У мене, знову ж таки, немає до них ненависті, але я помітила одну штуку, що найбільше, найжорстокішого хейту я отримувала від людей, які виїхали. Я прям скрінила собі сторінки, і зазвичай там і всі твої, блін, діти, виродки, хай там пизд... І е, я переходжу там, е, я <laughs> from Ukraine, але там in Spain, знаєш, і